Привіт! З Новим роком, з новими перемогами та надіями. В народі кажуть, зима прийшла, празнички принесла. І дійсно, що не день, то свято взимку. шостого січня вже відмітили святвечір. Це важливе свято, коли чекали першу зірку, щоб сісти за стіл усією сім'єю і скуштувати смачну кутю. сьомого січня – Різдво. Це свято народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Це одне із дванадцяти християнських важливих великих свят. <clears throat> Чекали цього дня на колядників, які вітали із колядою усіх господарів та членів родини. Колядників обдаровували солодощами, смаколиками та грошима. тринадцятого січня будемо чекати і святкувати щедрий вечір, свято Меланки. Це вечір перед Старим Новим роком. Він має назву ще Щедра кутя. Цього дня ходять щедрувати, також вітають господарів та членів родини з побажаннями Нового року гарного, щастя та здоров'я. чотирнадцятого січня Новий рік за старим стилем, свято Василя. Головний обряд цього свята – засівання. В основному хлопці ходили засівати від хати до хати, обсипали господарів і родини зерном зі словами «Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито пшениця і усяка пашниця». Господарі також вітали і обдаровували засівальників. вісімнадцятого січня – голодна кутя. Стравами основними цього дня були голодна кутя, узвар обов'язково та декілька пісних страв. дев'ятнадцятого січня – це Богоявлення, Водохреще або Йордан. Це свято, яке нагадує про хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Люди вірили про магічну силу води у цей день. Дівчата вмивалися в надії мати гарну вроду, а люди вірили, що коли вмитися цього дня водою свяченою, то обов'язково позбавишся своїх хвороб та збудешся нечистої сили. Тож будемо святкувати та чекати інші свята і пам'ятати народні традиції.